Що Росія до такої війни не готувалася, вони не створювали відповідні запаси снарядів. Так, вони зберігали десятки і сотні тисяч тонн снарядів на базах і складах, але це були радянські снаряди і, скажімо так, якість їх використання є дуже невисокою. Ви абсолютно праві, розкриваючи тему щодо знищення бази складів, але не слід забувати, що ми ще ведемо дуже важливу роботу, а саме контрбатарейну боротьбу, яка виносить щодня як мінімум один дивізіон артилерії противника, зменшуючи, ну, скажімо так, пускові можливості противника щодо нанесення вогневих ударів по силам оборони України. І в комплексі це все, і недостача снарядів, і неможливість наростити в геометричній прогресії випуск цих снарядів, що вказує на системні економічні проблеми Росії, і проблеми з логістикою, і знищення так званої військової логістики бази складів, і контрбатарейна боротьба в сумі своїй дають той результат, за яким Росія вимушена.